Дня, Оксанка, Оленка бажає. Галиночка Рудова, Ілюша, вітаю тебе. Доброго ранку, чудового, спокійного дня. Богдан, до зустрічі в наступних ефірах у пані Люби. До зустрічі, Богдан. Інна Майстер, у мене налисники з сиром, на вечір шашлик. Зрозуміло. Оксана, Юля, вітаю. Іночка, Оксаночка, привітики. Світланка, Xiaomi Redmi 10, привітики, Світланочка, привітики, святом тебе і родини. Ілля, Таня, ти щось грустно чи здалось? У мене все добре. Ілля, привіт. Інна, Ілена. Іночка Майстер, я сьогодні жирую на дивані вже хвилин 10. А чого так багато, <laughs> Іночка? Галинка, о, Іночка сміється. Ну да, так же є, хвилин 10 полежала, та вже й жирує. Ой. Ага. Якби це сісти біля цієї троянди та з іншого боку, де багато квітів, а так там сонечко. Сонечко, загляни в віконечко. Анна Вовк. Доброго дня, Таня, всі, хто в чаті. Вітання, свято, міцного здоров'я, гарного, мирного дня. Лайчик поставила, Анічка. Дякую. Святом тебе навзаєм, міцного здоров'я, всього найкращого. Бо вже ж свято, Інна пише, так. <laughs> Вже свято почалось у тебе, да? Вже все переробила, що можна було сьогодні робити, почалось свято. Інна Майстер, Анічка Вовк, привітики і вам зелену травичку для прикрасу будинку. Ну, я думаю, що всі вчора з вечора прикрасили, хто хотів. Жарко, жарко дуже, вітерець хоч і є, але нічого він не дає. Спека неможлива. На сонці минут 3 і тікаєш, тому що нереально залишатися на сонечку. Так що такі справи сьогодні у нас свято, нікуди не йти не хочеться, можна було б піти в парк, але спека така, що ну його в баню. Чоловік каже, будеш у парк іти проводити стрім? Кажу, та ні, я не піду, така спека.
Іночка майстер, то ненадовго, бо скоро до кіз. То ще рано, Іночка. Ще ж тільки початок 12. А ти в 11, да, чи в 12 доїш? Оце ж так і так белі лежала, так кізонька, без кізоньок, без кізоньок теж ніяк, бо треба молочку дома, щоб була. А так, як кажуть, все своє дармове, да? <laughs> Аня, Іночка, привітики, то ненадовго, бо скоро до кіз, Іночка читала вже. Так, так, Іна, так же є. Кізоньки не чекають свято, не свято, їх треба подоїти, нагодувати, випасти. Так що зранку, не встиг очі продерти, треба гнати, випасти, дати якогось сіна. Зранку потім випасти, видоїть. Ні, видоїть до того, як пасти і надоїть, да? Чи як, я не знаю, коли їх треба доїть. Мабуть, що як гнати пасти та доїть, да? Так. Інна майстер, 13:00 доя, о 12 годую кохана. У мене графік <laughs> Ага, зрозуміла, Інна, дякую за роз'яснення. Анна, добре, що свято, а то можна ноги протягнути від цих городів. Так, Анна, так є, да. Вірю вам, вірю, бо я сама з села, також ті городи ще. Сусідка померла, мама той город займала, бо ми займали півгорода, півгорода займала баба, тобто її свекруха. Сказала: ти не бігаєш, ти на роботі тільки й сидиш, а я буду сапати город одна, я беру половину і ти бери половину.